Кожен дотик до екрана, кожен клік мишкою. Замислювалися, що за цим стоїть? Це ж ціла подорож. Сьогодні ми з вами пройдемо цей шлях і розкриємо невидимі мережі, які з'єднують наше цифрове життя. А почнемо з пристроїв, які от просто зараз у нас під рукою. От дивіться, смартфон, ноутбук, планшет – вони вже давно стали частиною нашого повсякдення. Але як вони всі спілкуються між собою, та ще й з усім світом? Повірте, відповідь набагато цікавіша, ніж може здатися на перший погляд.
Тож наша подорож починається з найближчого оточення, з нашого особистого цифрового простору, того самого, що оточує кожного з нас щодня.
Так що ж це таке, цей цифровий простір або середовище? Ну, уявіть собі геть усе, де ми використовуємо інтернет. Додаток для замовлення їжі, стрічка новин у соцмережах, якийсь робочий документ у хмарі. Усе це частинки однієї великої екосистеми, яка створена для збереження, обробки та передачі інформації.
І вся ця екосистема, по суті, тримається на п'яти китах. По-перше, це самі комп'ютери та пристрої, наше залізо. По-друге, це інтернет, що їх з'єднує. По-третє, програми та додатки, якими ми користуємось. По-четверте, соцмережі і, нарешті, п'яте – цифрові дані. Це те невидиме паливо, що змушує все це рухатись.
Добре, але як усі ці компоненти працюють як єдине ціле? В основі всього лежить одна насправді фундаментальна ідея, і це комп'ютерна мережа.
Якщо зовсім просто, то комп'ютерна мережа – це коли два чи більше пристрої, скажімо так, розмовляють один з одним. І єдина мета цієї розмови – обмінюватися даними. Неважливо, що це – повідомлення в месенджері, відео з котиками чи команда для принтера.
І ця розмова між пристроями може відбуватися двома основними шляхами: або фізично, через старі добрі кабелі, або ж невидимо, через повітря, за допомогою бездротових технологій. Власне, обидва способи є основою нашого зв'язку.
А тепер давайте подивимось, як ця начебто проста ідея масштабується. Від зв'язку на відстані кількох сантиметрів до мереж, що охоплюють усю нашу планету.
Починається все, уявіть собі, з найменшого масштабу. Це персональна мережа, або скорочено ПАН. Вона об'єднує пристрої, що належать одній людині. Ну, класичний приклад – це коли смартфон підключений до бездротових навушників. Це і є ваша персональна мережа.
Гаразд, від персональної мережі рухаємося далі. Наступний крок – це локальна мережа або LAN. Вона вже охоплює цілу будівлю. Наприклад, усі комп'ютери та пристрої у вашому домі, школі чи офісі підключені до одного роутера.
І нарешті ми виходимо на глобальний рівень. Це глобальна мережа або WAN, яка покриває просто величезні географічні території. Ну і найкращий приклад такої мережі, який ми всі чудово знаємо, це, звичайно ж, інтернет.
А тепер давайте поговоримо про ту саму магію, яка робить усі ці з'єднання невидимими, зручними і, власне, можливими будь-де. Мова піде про бездротові технології.
Wi-Fi – це слово знайоме всім. По суті, це технологія, яка дозволяє нашим пристроям підключатися до інтернету без жодних дротів. А все працює завдяки маленькій коробочці, маршрутизатору або роутеру, який просто розповсюджує бездротовий сигнал. Але що робити, коли Wi-Fi роутера поруч немає? Не біда. Тут у гру вступає мобільний інтернет. Його головна сила у доступності майже будь-де. Він працює там, де інші варіанти просто відсутні, і навіть дозволяє поділитися з'єднанням з іншими.
А зараз технологія, яка працює на, просто вражаюче малій відстані, менше 10 сантиметрів. Так-так, йдеться про NFC.
І тут виникає логічне питання: а навіщо така мала відстань? Чому це корисно? А тому, що це робить передачу даних надзвичайно безпечною, просто ідеально для безконтактних платежів, швидкого обміну контактами чи активації різних інформаційних міток. Ми вже майже склали всю картину. Залишився останній, але, повірте, надзвичайно важливий елемент. Це такі собі невидимі помічники, які змушують усе працювати злагоджено. І цей невидимий помічник називається драйвер. От уявіть собі, ваша операційна система, наприклад, Windows, говорить однією мовою, а принтер, який ви до неї під'єднали, зовсім іншою. Так от, драйвер – це їхній особистий перекладач, який дозволяє їм порозумітися.
Ось ця аналогія просто ідеально все пояснює. Драйвер – це перекладач між комп'ютером та пристроєм. Він бере загальні команди операційної системи, як от «друкуй», і перекладає їх на конкретні інструкції, зрозумілі саме для вашого принтера, веб-камери чи сканера.
І такі перекладачі потрібні насправді майже всьому – принтерам, сканерам, відеокартам, мережевим адаптерам та навіть звичайним клавіатурам і мишкам, щоб усе працювало як слід.
Отже, який ключовий висновок? Від наших особистих пристроїв у кишені до глобальних мереж, що охоплюють планету, і до програмного забезпечення, що все це поєднує, кожен, абсолютно кожен рівень цієї системи працює злагоджено. І саме це створює наш єдиний взаємопов'язаний цифровий світ.
І наостанок одне питання, щоб замислитись. Якщо сьогоднішні мережі з'єднують наші пристрої, то що вони будуть з'єднувати в майбутньому?